У нашій студії Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з яким ми будемо говорити про ситуацію на фронті, зокрема, але не тільки. Доброго дня.
Вітаю вас, добрий день.
Вітаємо.
Як станом на сьогодні ви оцінюєте ситуацію загалом?
Загалом ситуація напружена залишається. Ми бачимо, що у нас є перспективи звільнити Бахмут. І чому я на цьому акцентую увагу, я поясню. Тому що це дуже важлива історія, яка має додати ще більшої впевненості, мотивації нашим силам і нашим партнерам. Це в першу чергу. Я би її сприймав навіть не з точки зору того, що для Росії це буде якийсь провал. Вони, для їх пропаганда поговорить і забуде. Вони переключать фокус уваги, а для нас це буде значним здобутком, тому що стільки місяців боротьби, Бахмут на шпальтах провідних світових видань, уявіть собі, ми були під загрозою того, що взагалі, можливо, будемо відступати, навіть і такі сценарії могли бути, а зараз переламали хід подій і є шанси просунутися. Ось це, я думаю, що зараз це буде видатна перемога, як тільки нам вдасться. Тому і там тривають дійсно наступальні дії, і, в принципі, ж генерал Сирський сказав про те, що, зрештою, це питання часу, коли Бахмут буде звільнений. Південь, якщо ми візьмемо, то ситуація складна тим, що я не буду повторюватися, мінні поля і обстановка, яка є, і нам потрібно більше засобів ураження, аби гатити і бити на всю повноту фронту ворога. В принципі, це зрозуміло, я думаю, і нам, і нашим партнерам. Але і там є просування наших військ, вони закріплюються на певних позиціях, не віддають ворогу, бо ворог переходить в локальні контратаки. Це відбувається час від часу. Йде боротьба постійна, але наші сили знищують артилерію, знищують сили, засоби і створюють відповідні плацдарми для того, щоб просунутися вперед. Тому що просуватися вперед – це теж важливо. Зрештою, ось така є ситуація. Ініціатива дійсно на українському боці зараз. Є Куп'янсько-Лиманський напрямок, де російські війська інтенсифікують бойові дії. Зрозуміло чому, тому що вони пробують відтягнути наші сили з Бахмутського напрямку. Для них це дуже важливо. Але ж ми бачимо, що, я думаю, в командуванні є прекрасне розуміння, чому цього не варто робити і боронитися тими силами, які є. Навіть якщо ціна того, що ми відійдемо на якихось позиціях там в посадках, в лісах, я думаю, що це не критично з точки зору того, що ми можемо здобути, безпосередньо просунувшись в Бахмуті чи в інших напрямках.
На Бахмутському напрямку, зокрема, ворог все частіше застосовує і хімічну зброю. Наскільки це небезпечно і чим може загрожувати?
Ну, ви бачите, що весь спектр того, що може противник застосовувати, воно буде застосовуватися. Це вже можна і варто сприймати як акти відчаю, тому що у них доволі таки широкий спектр, який вони використовують, починаючи від штурмових рот, Шторм Z, який використовується не зовсім для штурмів, а для оборони, закінчуючи артилерією, закінчуючи десантниками, іншими підрозділами, які вони перекинули з окупованої частини Луганщини, і навіть такі засоби.
Ми прекрасно це розуміємо і, в принципі, наскільки мені відомо, командування вживає на цьому напрямку всіх заходів для того, аби, скажімо, уберегти наш особовий склад від проявів таких загроз. Який, до речі, наш особовий склад там без великої підтримки резервів, але подивіться, як просувається. Це по-справжньому видатні заслуги, дійсно.
Щодо перспектив звільнення Бахмуту, про які ви зазначили, що вам дає підстави сподіватися, що це станеться?
Ну, по-перше, я бачу, як динаміка розвивається бойових дій, що ми переломили хід ситуації. Наші сили зараз за умови закріплення позицій в Кліщіївці перекриють як мінімум одну із доріг, яка йде до окупованого Бахмуту забезпечення з півдня на північ. Це раз. По-друге, там висоти. І ми зможемо діставати безпосередньо вже і до Бахмуту, і далі відсувати ворога нашої артилерії і мінометами. По-третє, це і просування з північних флангів, не тільки з півдня, де Кліщіївка, так само йде, де наші сили фактично відрізають ворога і підрубують ось ці його виступи. По-третє, це мотивація. Ну, по-четверте, це слова генерала Сирського. У мене немає підстав йому не довіряти. Він сказав про те, що... Я, ви знаєте, тут скажу, я пам'ятаю, коли ситуація розвивалась дуже погано для нас, скажімо, і складно ще восени, пам'ятаєте, з Бахмутом, де наші сили відходили, відходили, і ворог тиснув, тиснув величезними кількістю засобів, і тоді взяли і сказали, що от Бахмут відстоїть. Хоча думки були різні. І Бахмут відстояли, а зараз фактично йде перелом ситуації. І тому я думаю, що це вселяє надію і оптимізм, зокрема. Я бачу, що наші сили переломлюють там ситуацію, от реально переломлюють і виборюють висоту за висотою, плацдарм за плацдармом, що дає підставу говорити не те, що Бахмут буде звільнений, а всі території, які були захоплені ворогом внаслідок наступу, от якраз восени і взимку, я маю на увазі і Соледар, і не тільки довколишні населені пункти, є шанси, що нам вдасться їх звільнити. І на даному етапі контрнаступу це вже можна вважати перемогою. На даному етапі, я підкреслю.
Пане Олександре, от стосовно етапів контрнаступу, глава британського штабу оборони адмірал Тоні Радакін, він говорить, що так, наступ відбувається повільно і поки що про прорив якийсь такий великий не може бути йти і мови, але це і не повинно відбуватися одним актом, саме наступ. А як має бути проходити і скільки має таких от актів для того, щоб от оцей повноцінний наступ склався в таку єдину картину?
Ви бачите, навіть в сюжеті от розповідали те, про що я говорив раніше, про те, що як було з Херсоном, пам'ятаєте, треба було провести підготовку. Тут буде дещо інакше, тому що все ж таки це не правобережжя Херсонщини і масштаби зовсім інші. Треба розуміти, що і укріплені позиції ворога значно міцніші, ніж були в двох його укріпрайонах Давидів Брід чи Снігурівка, там безпосередньо на Миколаївсько-Херсонському напрямку.
Етапність наступна. Зараз ми на етапі того, що потрібно вклинюватися в лінії оборони ворога, закріплюватись на позиціях і фактично винести і знищити першу лінію оборони. Це найважливіша задача, яка є. Поряд з цим це нанесення ударів, будь-який наступ, класично в підручниках, чи на Заході, чи тут, чи будь-де, це перше що? Ураження по всій лінії фронту, по всьому тилу, куди ви хочете наступати. Нам для цього потрібно те, про що я говорив постійно, вогневий вал. Починаючи від Storm Shadow 300 кілометрів, нам би не завадило ATACMS, далі артилерія, міни, танки і так далі. Щоб інтенсивність і щільність вогню була така, щоб окупант, ну, фактично відчував тиск, розумієте?
І щоб вони не могли перетягувати резерви.
От як по Макіївці. Раз, на наступний день два, і ось так постійно, щоб вони бачили, наскільки це, яка це напруга, так, і щоб не могли, і це блокування логістики. Вклинитись в першу лінію оборони і знищити її – це зараз найскладніше завдання, яке треба виконати. Тому що за ним, можливо, навіть дещо, скажімо так, буде іншого рівня завдача, яка буде дещо легша, тому що буде оперативний простір перед нашими військами, а це значить укріпити наші позиції, пробити більші коридори і розширити плацдарми за допомогою нашої техніки і більшої кількості резервів. Плюс це розширення можливості для нашої артилерії наносити удари, фактично перекриваючи і блокуючи логістику. Чому окупанти так самовіддано стоять на півдні? Вони розуміють прекрасно, втрачають першу лінію оборони, відходити на рубежі другої лінії означає, що вони підпускають нашу артилерію, і ми будемо бити не тільки Storm Shadow, а всім, чим є, і Хаймерсами, і всім. І фактично їхня логістика, вона ляже. Просто вона ляже на півдні. Все. І це далі до чого призведе? Це призведе неодмінно до того, що ми їх витіснимо до Азовського узбережжя і відтіснимо в Крим. Просто що якби у нас зараз було більше засобів, більше сил і можливостей, ми б це робили швидше. І ось це є мета. Я вам скажу, що точно не Україна, Україна найменше зацікавлена в тому, щоб затягувати це. І робити, і знаєте, як от зараз я дуже багато чую про те, що війна на виснаження там і на Заході, і у нас оглядачі кажуть, в жодному випадку ми не можемо цього допустити. Розумієте, війна на виснаження – це для нас не те, чого ми маємо прагнути. Абсолютно. Війна на виснаження – це позиційна війна, яка може тягнутися і тягнутися. Хто в цьому зацікавлений? Наша мета – це контрнаступ і деокупація територій. І на цьому етапі ми і знаходимося. Зараз просто перший етап, він складний, нам було би легше, якби було більше зброї, але це точно не війна на виснаження. Бо війна на виснаження, в ній зацікавлена тільки Росія і Путін. Тому що вони думають, що щось станеться з НАТО, щось станеться з виборами в США, щось станеться ще десь, підтримка України похитнеться.
Вони постійно будуть грати на цю дестабілізацію. Ну і в нас ресурси не безмежні теж, це треба пам'ятати. Тому ми зацікавлені якраз в тому, щоб провести контрнаступ якомога швидше. І ми його проводимо якомога швидше, маючи ті засоби і можливості, які є.
А як загалом, на вашу думку, слід оцінювати, можливо, за якими маркерами чи за якими подіями темпи українського контрнаступу?
Немає загальних, розумієте, різні величини. От дивіться, я вам скажу, український контрнаступ був би швидше, мабуть, якби ми мали вже літаки, атакамси і більше артилерії. І більше техніки, машин для розмінування, наприклад, танків.
Я думаю, напевно, був би швидше, не мабуть.
Так, був би швидшим. Чому? Я вам приводжу приклад. От ми зараз говоримо, треба розміновувати. Уявіть собі, що наші машини розміновані заїжджають, по ним наносить удари російська артилерія, стежить їх. Ясна річ, щось ми втратили. Все. Десь не встигли. А так, якби ми відтиснули російську артилерію далі, якби вони не діставали щонайменше артилерії, легше було би працювати і нашим саперам, швидше би розміновувалися ділянки, які щільно заміновані, швидше би просувались наші війська, як мінімум. От вам приклад, як це могло би працювати. Хоча небезпек і ризиків все одно були би, тому що ділянки заміновані. Ви всього... Але як мінімум пробити певні коридори було би більше часу і можливостей. А по цим коридорам просунутись далі техніці і далі рухатись. От, власне кажучи, це було б швидше. А так як оскільки ми просуваємося тими силами і засобами, які ми є, то воно так і, скажімо так, триває.
Пане Олександре, на вашу думку, чи зможемо ми виграти цю війну без західних винищувачів?
Доведеться. Ну, тому що, бачите, в чому ситуація? Якщо все піде такими темпами, як нам зараз оголошують, що навчання ще не почались, можливо, в серпні там, а от ми чули голову військового комітету НАТО адмірала Бауера, який каже, можливо, взагалі після контрнаступу в Україні будуть F-16. Холодний душ, але, можливо, це відвертий, розумієте? Ну, тобто, така вона правда гірка для нас. Тому нам хоча б Атакамс і великій кількості Storm Shadow. І будемо, ну, значить, це складно, це важко, це змінює плани. Ну, але не все так відбувається на війні, не завжди, як плануєш. Но ми вже довели багато, що ми можемо без західної зброї просуватися. Тому нам, знаєте, коли головнокомандувач Збройних сил України Залужний давав інтерв'ю Вашингтон Пост і питав, за яким нам планом діяти, за якою доктриною? Російська ось така, натівська ось така, а нам за якою без літаків? Ну, мабуть, за доктриною Залужного, я не знаю. Мабуть, так можна назвати, тому що ми ж не можемо, розумієте, у нас є дві опції. От треба сказати відверто, які у нас є зараз. Зупинити контрнаступ, перейти в позиційну фазу. Ми вистоїмо в позиційній фазі до кінця року, ну, я думаю, точно спокійно. Ми їх будемо, так як ми зараз їх знищуємо, вибиваємо, у нас не буде проблем їх. І це буде позиційна фаза. Десь буде, мабуть, менше втрат. Ресурси ми втратити все одно будемо.
Але воно затягнеться до якогось періоду. І це перша опція. До чого ми прийдемо? Ми прийдемо до того, що ми так можемо стояти, стояти, поки ми не отримаємо винищувачі. Але уявіть собі, що пройде час, ворог отримає певну передишку, знову ж таки проведе якісь мобілізаційні заходи, перекине свіжі сили, нехай без належної кількості зброї, нехай зі старою зброєю радянською, яку десь там дістане, залізяче. Це їм дасть час відновити якусь боєздатність. Яка ясна річ, ми теж це використаємо, але їм дасть, от уже наше оперативне управління Генштабу каже, 500 тисяч вони знову хочуть залучати. Все. І вони отримають додатковий час для того, щоб облаштовувати ще оборонні рубежі і позиції. І за F-16 тоді нам це ще ускладнить задачу. Або інше, починати зараз, проходити крок за кроком і поступово рухатися, і все-таки тиснути на ворога, чинити на нього шалений ось цей і вогневий, і психологічний тиск, і чогось досягати. І от я в цьому сенсі дивлюся позитивно на те, що може пришвидшувати певні процеси, це наші виграні битви, наприклад, як Бахмут, я би це так сприймав, і це вселяє певні надії, що все-таки от зараз саміт НАТО, який ми чекаємо, що будуть певні рішення, тому що дві опції у нас залишаються: або ось так проводити контрнаступ, як ми зараз його почали, і ми це розуміємо, ми це відчуваємо, або, власне кажучи, позиційна, і невідомо, коли ця фаза знову ж таки пожвавиться. Ось в чому питання.
Як ви оцінюєте кількість та якість резервів, які сьогодні доступні військовому командуванню ворога, і де, на яких ділянках фронту вони дозволяють росіянам не лише вести оборону, а й тиснути на Збройні Сили України?
Резерви є різні, тому що якщо ми подивимося на, наприклад, є резерви, які абсолютно деморалізовані. Є підрозділи російських військ, яких втрачена координація, зв'язок, вони мало озброєні, їм не вистачає зброї, припасів, іноді навіть пайків, як кажуть наші військові по деяким напрямкам. А є резерви, наприклад, на тому ж сході, в районі Бахмуту, десантників, у яких все нормально з командуванням, нормально з моральними здібностями, і в них є зброя. Тобто залежить від, скажімо так, підрозділів, залежить від того, як пройшли навчання мобілізовані, які це підрозділи, на якому вони напрямку знаходяться. Загалом можна сказати, що певна деморалізація у них спостерігається в ті моменти, досить серйозно, коли збільшується вогневий тиск українських військ. Як тільки це збільшується, у них одразу, у них хаос, у них порушено. Ну, уявіть собі, вони вивели, значить, роту, навіть шторм Z свого. У них ця рота поділена на взводи, які виконують різні задачі. Хтось штурмує, хтось підтримка, хтось розвідка. Вони втрачають координацію між собою. Пішло розброд і шатання, вони втрачають позиції, вони відходять. І так по багатьом. І це чути в перехопленнях, які дають наші спецслужби, наша розвідка. Тобто ніщо так не пригнічує їх, ніщо так їх не деморалізує, як наш вогневий тиск потужний. Навіть дурість їхніх командирів в окремих випадках, вона не настільки діє. От Прилітає по ним одразу, подивіться, всплеск у них, у воєнкорів, у всіх, ай, що ж відбувається, а як так, а де ж, а українські збройні сили тут тиснуть, тут нас. І це сіє певну паніку.
А які загрози ми маємо зараз із півночі? Тому що от все частіше у ЗМІ звучать повідомлення від оперативного командування «Північ», що наші кордони укріплюються, ми готові до будь-яких провокацій. То яких провокацій і коли чекати від ворога саме з півночі?
Я думаю, що це додаткові заходи, які вживаються, по-перше, через те, що у нас інтенсифікувалися обстріли. Ну, у нас північ – це ж не тільки кордон з Білоруссю, а й з Росією. Це Сумська, Чернігівська область. Подивіться статистику, в рази збільшилась кількість артилерійських і ворожих ударів, не тільки артилерійських, а й мінометних по прикордонню, де вони дістають, а й шахедами, як було в Сумах, куди, на жаль, ворог наніс удари. І з цією метою просто заходи вживаються для того, щоб, ну, посилити нашу присутність. Хоча сказати про те, що зараз великий контингент військ є, наприклад, на кордоні з Сумщиною, теж не доводиться, все ж таки російські війська, вони задіяні тут, на окупованих теренах України. І є Білорусь. Чому пожвавилася активність Білорусі? Тому що ми зараз підійшли до певного етапу, який, ну, дещо нагнітає ситуацію. Це навіть не концентрація військ, а це події, які пов'язані з тим, що переміщення російської ядерної зброї до Білорусі раз. По-друге, це саміт НАТО і активність в цьому плані росіяни Білорусі. Ми розуміємо, що можна очікувати якихось провокацій спеціально на тлі саміту НАТО. І третє, можливе переміщення вагнерівців. Табори з'являються. Ми ще, мабуть, до кінця не можемо спрогнозувати, яка це буде кількість, чи їх буде 3 тисячі, 5, чи може 8-9.
Але вони там будуть, так?
А є підстави вважати, що так. І, звичайно, що на тлі цих речей потрібно провести ряд заходів, перевірити, знову ж таки, боєготовність військ на цих напрямках, провести додаткові навчання, що робиться, і укріпитися, просто для того, щоб бути готовими до розвитку будь-яких сценаріїв. От, власне кажучи, тому це відбувається. Це не відбувається на тлі того, що раптом, я не знаю, там, Білорусь уже вибудувала в наступальні порядки свої війська і готова зараз там до того, щоб йти. Ні. Це як превентивний захід.
То які сценарії можливі, як ви говорите, треба бути готовим до будь-яких?
А дивіться, я вам скажу, сценарії наступні. Ну, от уявіть собі, перемістились вагнерівці. Вони можуть почати маневрування вздовж білорусько-українського кордону, якісь навчання спільно з силами спеціальних операцій Білорусі. 5-6 тисяч сил спеціальних операцій і 3-5 тисяч вагнерівців. Сумарно ми маємо до 10 тисяч. Це від цього є загроза потенційні? Є. Треба цьому готовими бути протидіяти? Безумовно. Наступне. Вагнерівцям може бути поставлена задача вчиняти певні диверсії на північних наших рубежах. Наприклад, вистежувати якісь наші військові об'єкти і так далі. Вчиняти те, що називається диверсіями. Є такі загрози? Є.
Наступний момент. Вони можуть спробувати вчиняти проникнення, безпосередньо якесь військове вторгнення, аби ми збільшували військову присутність і думали, що зараз вони звідти посунуть, і таким чином відтягувати наші сили там, де тривають наші наступальні дії. Є загрози? Є. Зрештою, це може бути пов'язано ще і з тим, що у нас зараз є спільні виклики і загрози, в тому числі і з Польщею. Ну, тому що, наприклад, уявіть собі, в Бресті присутність тих же вагнерівців і десантників білоруських на кордоні з Польщею – це загроза як для них, так і для нас. Тобто є цілий ряд заходів, які може бути, і до цього треба готуватися і цьому бути готовим протидіяти.
З півночі на південь хочу перенестись. Сьогодні місяць рівно з дня, коли росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. Яким чином цей підрив вплинув на ситуацію на Південному фронті?
Бачите, він, мабуть, дещо скоригував наші плани, які могли бути щодо дії з правого на лівий берег наших військ, тому що вони дуже боялися, що наші сили зайдуть їм з флангу в тил. І я думаю, що наші війська – це ж не кінець, вони будуть пробувати це робити, і зрештою це дуже правильно розтягнути їхні лінії захисні і проводити такі флангові операції, це правильно. Вони це відтермінували на певний період часу. Плюс за цей період часу перекинули певні свої резерви з лівобережжя Херсонщини на південь, і навіть деякі підрозділи з'явились тому ж під Бахмутом, наприклад, в районі Бахмуту. Використали цей час таким чином. Чи стратегічно глобально це вплинуло на дії? Ні. Тому що все одно, я думаю, що такі сценарії прораховувалися і нашим командуванням при плануванні наступальних дій, ну, їх неможливо не було прорахувати. Тому що ми ж розуміємо прекрасно, ворог контролював станцію, і ризики того, що може бути підрив, високі. Тому я думаю, що це просто відтермінувало і скоригувало певні наші дії. От, власне кажучи, як можна сказати, це використали окупанти.
Сьогодні ми дивимося на Запорізьку АЕС тривогою. Хоча сьогодні Буданов сказав, що він оцінює ситуацію таким чином, що ризики поступово зменшуються того, що росіяни вдадуться до якоїсь провокації там. Як ви вважаєте, наскільки ймовірно, що вони зроблять щось жахливе на ЗАЕС для того, аби знову ж таки, як і з Каховською ГЕС, вплинути на плани просування Збройних сил України?
Ну, бачите, тут є різні виміри цієї історії, тому що перший вимір, він глобальний, який переслідує Росія, це взагалі зупинити український контрнаступ. От цим зараз, от фактично мінуванням, тими предметами, які з'являються, схожі на вибухівку на будівлях реакторів, продемонструвати і сказати, дивіться, от що може статися. Так, от як сколихнути. І То сказати, послати сигнал Заходу, не підтримуйте Україну, краще давайте не контрнаступайте, тому що загрози глобальні і масштабні для всієї Європи. Це глобальний вимір цієї історії. Він не спрацьовує. Ну, тому що ми побачили, що Захід на це відреагував. І дуже добре, що в нас була от правильна реакція про те, що президент це оголосив, а потім розвідка. Це все було публічно, розумієте, докази передані. Я думаю, що це важливий елемент дещо стримування, тому що пішов одразу рух. Навіть МАГАТЕ, подивіться, пожвавилися. Навіть вони сказали, нам треба розширити представників наших, там, частіше туди виїжджати, контролювати. Хоча й вони не допрацьовують, ми розуміємо, але навіть вони почали якось рухатися. Франція, Сполучені Штати, всі почали обговорювати. Я думаю, що це призвело якраз до того, про що може говорити пан Буданов, що дещо зменшився рівень загроз. Але він не зник повністю на 100%. Тобто він все ж таки присутній. І далі від глобального виміру, от вони не можуть зупинити контрнаступ. Ми переходимо в рівень більш такий локальний, який стосується, ну він не може перейти остаточно в локальний, бо загрози і небезпеки для всіх, але в більш локальний, які тепер цілі Росія може переслідувати. Ну тепер вони за умови, бо то уявіть собі, наші сили просуваються, вони можуть чинити якийсь теракт з метою призупинення просування наших військ, наприклад, і забезпечення свого відходу. Плюс не забувайте, ми ж рухаємося зараз літо, але поступово-поступово до осені. А є попередження від наших військових і від нашої розвідки, що восени ракетні удари по об'єктам інфраструктури української можуть повторитися, енергетичної, зокрема. Тобто ворог від цих планів не відмовився. У них все отак воно йде по такій, скажімо так, воно все повторюється. В цьому сенсі ми можемо розглядати і пошкодження ЗАЕС як елемент, в тому числі енергетичного терору проти України, який так само має на меті послаблення нашого певного потенціалу, енергетичного, економічного і так далі. І вони можуть цим скористатись, тому що, подивіться, ворог же ж проти нас воює методами випаленої землі. Вони зумисне знищують інфраструктуру, де вони можуть, вони зумисне пошкоджують, вони зумисне грабують. Херсон, вони вивезли навіть старі автомобілі комунальної техніки, щоб не було там взагалі нічого, все, що тільки можна, коли відходили. Це ж спеціально робиться. Так само для того, щоб забрати, для того, щоб ми мали проблеми після цього. І тому в рамках цього...
Це ресурси.
Так, і оце просто в рамках того, щоб послаблювати нас економічно, енергетично, інфраструктурно і так далі.
На вашу думку, Олександре, в чому на сьогоднішній день сила нашого ворога?
В кількості, я би сказав, виключно в кількості мобілізованих і залізячі, яке вони ще можуть використовувати. Все. Більше в них немає. У них немає ні якоїсь мотивації, вона спадає ось ці всі. Розумієте, Заколот Пригожина, він же продемонстрував, що ось ці всі там наративчики, ось ця вся пропаганда, яка в них на федеральних каналах, на когось вона впливає. Але він продемонстрував, як вона впливає на ось цих, хто тут на місцях, на землі, зокрема військових, мобілізованих. І недаремно ж ми бачили, що по маршруту його просування спротиву як такого не було. Тому що дійсно було багато симпатиків і серед військових російських. Ті, хто там на передовій, вони краще все розуміють прекрасно. І вони не вірять у це все, що там їм, значить, розповідають, що це світла мета защиты Отечества і так далі. Ні, воно не проходить. І тому, скажімо так, якісь моральні якості щодо того, що вони готові рватися, там ні. Вони виключно тримаються на кількості того, що в них є. От, власне кажучи, і все, в чому їхня перевага. А ми, ясна річ, цю кількість зменшуємо, зменшуємо, зменшуємо. Але ще, крім того, щоб зменшувати, для нас важливо дійсно просуватися, проходити, звільняти нашу територію і таким чином так само ще більше тиснути і деморалізувати ворога.
Швидше ми будемо просуватися і звільняти нашу територію, як ви вже сказали, ми будемо завдяки Атакамса, також ракетам Storm Shadow. А скільки взагалі їх потенційно є у наших західних партнерів і скільки вони нам можуть їх передати?
Ну, наскільки я розумію, те, що я знаю від британців і від французьких колег, вони сказали, що, в принципі, готові забезпечити стільки, скільки потрібно для нанесення ударів по основних об'єктах. Тобто щільність вогню – це нормально. Достеменна кількість точно важко сказати. Але я так розумію, що тут підтримка і розуміння є.
Якщо про це говорять, значить таки є.
Нам би ще допомогли Тауруси німецькі, якби нам їх передали. Ну, поки не передають. Ну і Атакамси. Атакамси, я думаю, виробили. Зверніть увагу, дискусія помінялась. Раніше говорили рік тому, що так, мало.
Їх дуже мало, говорили, так.
Зараз пройшов рік, почало змінюватись. От Атакамси ближче, ближче. Я так допускаю, що за рік виробили певну кількість, яку готові нам передати. Точне число сказати важко, скільки могли. Але те, що пішло, ну нам би, розумієте, нам би хоча б зараз 50-100 ракет, хоча б. І уявіть собі, що це ракети, які дуже важко перехопити. Якщо все ж таки Storm Shadow, вони вражають цілі, але є ризики того, що Росія може їх перехоплювати своїми ППО, ну тому що це, як би там не було, це крилата так ракета, вона випускає обманки, все, але, ну разом з тим, а то Атакамс це ж практично дуже складно. Можливо, тільки...
Ну, так, шторм – це літаючий РЕБ, по суті, він достатньо багато нашпигований.
Ну так. І тому, ну, ви бачите, знову ж таки, у нас і міністр оборони Резніков знову ж таки сказав про те, що росіяни вчаться за допомогою ребів і перехоплювати наші GMLRS до хаймерсів. Ми були їх удосконалили, апдейт зробили нам завод-виробник, тому що кілька місяців тому була подібна ситуація. Вони знову зараз. Тобто, я веду до того, що якби в нас зараз були атакамси, ми би забезпечили доволі таку потужну щільність вогню по окупантах, і це би зносило їхні позиції. Це би хоча б така кількість.
Я думаю, що іншого кращого способу перевірити на практиці ефективність атакамсів, зокрема в контексті протистояння з російською ППО, аніж передати нам, зрештою, ці атакамси у Сполучених Штатів Америки, навряд чи є якийсь варіант. Ми будемо сподіватися, що скоро і атакамси поповнять список того озброєння, яке дозволяє нам нищити окупантів на українській землі. Олександре, дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашого ефіру.